Порада для вас стосовно вашої ситуації. Буде три варіанти відповіді. Ви інтуїтивно оберете свій варіант і подивитесь пораду. Тобто пораду ви обираєте самі для себе інтуїтивно. Отже, подумайте над своєю ситуацією і подивимось пораду для вас. Прям карта боротьби, карта якихось перешкод. Отже, порада для вас стосовно вашої ситуації. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Можете поставити відео на паузу для того, щоб зосередитись, або, якщо готові, обирайте ваш варіант, якою буде порада для вас. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, яка порада для вас? А, дуже багато переживань у вас, дуже багато хвилювань. Може бути те, що погано спите вночі, може бути, що сниться вам якісь сни, після яких вам важко, скажімо так, прийти до тями. А, порада карт для вас – не бійтеся, не, не хвилюйтесь. Бачите, ви надто сильно переживаєте, і з-за цього ви навіть боїтесь робити якісь дії. Вам страшно вийти з своєї зони комфорту, страшно пробувати ще раз. І з-за цього ви наче, як знаєте, застрягли на роздоріжжі, на виборі, вам важко зробити свій вибір і зрушити з якоїсь мертвої точки. Ви наче і тримаєтесь за те, що ви маєте, і десь кудись собі заглядаєте в майбутнє, але крок до цього майбутнього ви не робите. Тому порада по першому варіанту для вас тут – відпустіть всі ваші переживання, всі ваші хвилювання, незважаючи на той негативний досвід, який у вас уже був, сприймайте його як досвід і виходьте от із цього режиму очікування, де ви стоїте, наче просто як на роздоріжжі. Для тих, хто обрав другий варіант, порада карт для вас. А, Трійка кубків – це карта свята, карта радості, карта отримання успіхів за свої а, прикладені зусилля, за свої, а, скажімо так, а, за те, над чим ви працювали. А, це карта радості, карта святкування, може бути якась святкова подія для вас, отримання хороших новин. А, і це може бути також пов'язане із іншими жінками, може бути робота в колі інших жінок, можуть бути зустрічі в колі інших жінок, а може бути також, якщо ви, наприклад, запитуєте про якусь ситуацію, то тут ще нам може показувати одружену та заміжню жінку. Тобто, наприклад, якщо ви сумніваєтесь в своєму партнері, одружений він чи ні, то тут може вам порада бути так, що він одружений. І третій варіант, третій варіант для тих, хто обрав, тут нам показує чітко карта дій. Карта дій, карта нових починань, карта того, щоб іти вперед, не сумніватись, не здаватись, максимально рухатись вперед. У вас зараз для цього є всі прекрасні можливості для того, щоб активно добиватись свого, і ви однозначно отримуєте в цьому успіх. У вас зараз прекрасні можливості для того, щоб досягнути успіху. Всі ресурси у вас.